Основні скарги клієнта при психологічному консультуванні. Запити клієнта. Скарга – вираз невдоволення з приводу чого-небудь неприємного, страждання, болю. Звертаючись за психологічною консультацією, люди зазвичай самі не дуже точно уявляють собі, чого саме вони від неї очікують. У попередній бесіді вони, як правило, можуть лише розповісти про те, що їх турбує, викласти скаргу, але не в змозі самостійно сформулювати запит, те конкретне прохання, з яким вони звертаються до психолога. Іноді навіть і скарга не вичленяється із загальної розповіді. Скарга має сюжет і структуру. Сюжет скарги – це послідовність викладу подій, життєвих колізій, їх зміст і взаємозв'язок. Структура скарги включає локус суб'єктний і об'єктний і самодіагноз. Суб'єктний локус характеризує того, на кого скаржиться клієнт, а об'єктний – на що саме він скаржиться. Суб'єктний локус може бути спрямований на чоловіка, дитину, третіх осіб, сімейну ситуацію в цілому, на самого себе. Об'єктний може визначатися скаргами на рольове поводження членів сім'ї, на індивідуальні їх особливості, на відносини, відсутність взаєморозуміння, підтримки, любові і так далі. На об'єктивні обставини, житлові проблеми, надмірна зайнятість на роботі, на ненормативні кризові події, подружня зрада, догляд дитини з дому і іншого. Самодіагноз є пояснення, яке дає клієнт причин порушень, відображає особливості реагування людини на фрустрацію. Самодіагноз може бути виражений в переконанні, що проблема обумовлена злою волею, негативними ворожими намірами певної особи, індивідуальною своєрідністю партнера, психічною аномалією або органічним дефектом, поганим характером, власною особистісною недостатністю або власними неправильними діями, впливом третіх осіб, тещі, свекрухи, колишнього чоловіка, друзів і так далі, несприятливо ситуацією, що склалася роком, долею. Скарга має явний то, що повідомляється, декларується, обговорюється і прихований зміст. Прихований зміст не є витісненим або підсвідомим, а являє собою недомовленості інформацію, яку для проведення подальшого консультування необхідно актуалізувати скаргу. Далеко не кожна скарга має прихований зміст. Підтекст її, на відміну від прихованого змісту, може бути витісненим, неусвідомленим і вимагає спеціальної роботи по досягненню усвідомлення. Під час первинної бесіди не слід намагатися отримати від клієнта якнайбільше відомостей. Головне завдання – почути клієнта, зрозуміти, як бачиться проблема йому самому, як він сприймає ситуацію, що склалася. Під час бесіди важливо весь час враховувати, що ви отримуєте не об'єктивну картину, а її сприйняття клієнтом. Не слід також виключати можливість свідомого приховування або спотворення інформації. Іноді таким чином клієнти перевіряють психолога, в чому немає нічого образливого для нього, іноді соромляться розповідати про щось, що вважають для себе ганебним, іноді сподіваються на диво, якщо не сказати, то дивись, виявиться, що нічого страшного немає.
Психологічна проблема – складне питання, завдання, що вимагає дозволу, дослідження. На основі скарг клієнта консультант формулює для себе можливу психологічну проблему. Психологічні проблеми – це в першу чергу душевні проблеми, проблеми станів. Однак до психологічних проблем часто відносять також особистісні, соціальні і сімейні проблеми, проблеми відносин, якщо джерело їх бачиться як внутрішній. Психологічні проблеми бувають явними, прихованими і глибинними. Явні проблеми. До очевидних явних, що лежать на поверхні, внутрішнім проблемам відносяться страхи і відсутність волі, небажання напружуватися, лінь, проблеми з самоконтролем, проблеми у спілкуванні і відносинах, залежності та хворі прихильності, ревнощі, психосоматика, депресії. Приховані проблеми. За явними проблемами іноді лежать і їх провокують інші приховані проблеми, як психологічного, так і общежитейського характеру. Приховані проблеми непрофесіоналові, в тому числі і клієнту, можуть бути невидні, але їх наявність можна достовірно виявити. Глибинні психологічні проблеми. Глибинні проблеми – приховані проблеми, про наявність яких емпіричних, достовірних фактів немає, але вірити в які психологи схильні або знаходять корисним. Запит – то, що клієнт хоче отримати у результаті консультування, його завдання, яке він повинен сформулювати як мету. До кінця попередньої бесіди з клієнтом корисно підвести його до формулювання запиту. Скажімо, можна коротко підсумувати висловлені ним скарги, завершивши своє резюме словами: навряд чи ви розраховуєте на те, що в результаті цієї консультації всі проблеми відразу зникнуть. Ймовірно, ви сподіваєтеся отримати якийсь інший ефект. Спробуйте, будь ласка, описати, який саме, хоча б приблизно. Буває, що у відповідь на таке прохання клієнт починає повторно викладати скарги, нерідко додаючи до них нові. У цьому випадку доводиться ще раз повторити питання, а іноді і запропонувати можливі варіанти відповіді. Деякі види запиту клієнти часто формулюють відразу, без спеціального питання консультанта отримати допомогу у вирішенні побутових питань, визначити рівень розвитку дитини, навчитися краще його розуміти. Такий запит може не супроводжуватися скаргами. Однак в результаті психологічного обстеження цілком може виявитися будь-яка серйозна психологічна проблема, про існування якої клієнт не підозрював. Запит конкретизує очікування клієнта щодо допомоги, яку він передбачає отримати в консультації. Можна виділити наступні види запитів клієнта про психологічну допомогу: інформаційний запит, запит про допомогу в навчанні навичкам спілкування, взаємодії поведінки в проблемних ситуаціях, про сприяння в аналізі та інтерпретації подій, поведінки, особливостей особистості, про допомогу у виробленні позиції щодо проблеми, про емоційну і психологічну підтримку, про сприяння в аналізі проблеми і прийнятті рішення. Всі перераховані види запитів можна кваліфікувати як адекватні. Разом з тим консультанту в більшості випадків доводиться стикатися з неадекватними очікуваннями клієнта.
Тоді запити формулюються за типом маніпулятивного запиту або запиту перекладання відповідальності за вирішення проблеми на консультанта. Маніпулятивний запит складається в проханні клієнта про необхідність впливу на члена сім'ї і його зміну чи в інтересах самого члена сім'ї чоловік п'є, вплиньте на нього, щоб не пив, або в інтересах клієнта. У разі перекладання відповідальності за вирішення проблеми на консультанта клієнт виходить з міфу про всемогутність консультанта і чарівну паличку, за помахом якої всі проблеми можуть бути разом вирішені без якої то участі самого клієнта. Очевидно, що в разі неадекватного запиту повинна бути проведена робота по його переформулюванню для укладення договору або так званого психологічного контракту на проведення консультативної роботи. Спрямованість локусу скарги і готовність людини визначають і форму роботи з ним. Основне завдання психолога-консультанта полягає в тому, щоб допомогти клієнту подивитися на свої проблеми і життєві складнощі збоку, продемонструвати і обговорити ті аспекти взаємин, які, будучи джерелами труднощів, звичайно не усвідомлюються і не контролюються. Основою такої форми впливу є насамперед зміна установок клієнта як на інших людей, так і на різні форми взаємодії з ними. В ході консультативної бесіди клієнт отримує можливість ширше поглянути на ситуацію, інакше оцінити свою роль в ній і відповідно до нового бачення змінити своє ставлення до подій і свою поведінку. Яким же чином можна встановити ієрархію проблем? Перш за все важливо з'ясувати, наскільки незадоволена потреба і недосягнута мета значає і в житті клієнта. Потім слід встановити, якою мірою блокується мета або фрустрирується потреба. Також важливо, скільки часу існує проблема. Якщо вона має довгу історію, клієнт